Вітаю! А чи задумувались ви коли-небудь про те, чому ми рахуємо час саме так, як ми його рахуємо? Чому в кожній годині шістдесят хвилин, а в добі двадцять чотири години, а не десять чи, наприклад, сто? Зараз ми сприймаємо ці числа як належне, але насправді за ними стоїть захоплива історія, що тягнеться через тисячоліття, через різні цивілізації та культури. І сьогодні ми з вами розкриємо таємниці часу та дізнаємося, чому наші годинники працюють саме так, як вони працюють. Почнемо із найочевиднішого, із природних циклів, які люди спостерігали протягом тисячоліть. День і ніч – найбільш очевидний природний цикл. Повний оберт Землі навколо своєї осі створює добу. Саме цей природний ритм став основою для нашої системи відліку часу. Але чому саме двадцять чотири години? Це число не просто так. Воно прийшло до нас зі стародавнього Єгипту, де давні астрономи розділили добу на двадцять чотири частини. Єгиптяни помітили, що протягом року на нічному небі можна побачити тридцять шість сузір'їв. З них дванадцять були особливо важливими. Вони відповідали за дванадцять годин ночі. А день єгиптяни так само поділили на дванадцять частин. Так отримали поділ доби на двадцять чотири години. Проте є цікавий момент, що протягом року тривалість дня і ночі змінюється. Тож і тривалість єгипетської години була різною в залежності від сезону. Проте, незважаючи на це, цей принцип зберігся і до наших днів. Проте все ж таки перейшли до рівних годин. Але чому тоді в годині шістдесят хвилин? Для того, аби відповісти на це запитання, нам потрібно переміститися в інший куточок стародавнього світу. Близько чотирьох тисяч років тому в Месопотамії на території сучасного Іраку процвітала шумерська цивілізація. І саме шумери заклали основу для поділу години на шістдесят хвилин, а хвилини на шістдесят секунд. На відміну від нашої десяткової системи числення, давні шумери використовували шістдесяткову. Тобто основою в них було число шістдесят, а не десять. Проте ви запитаєте, чому саме шістдесят? У цього числа є унікальна математична властивість. Воно має дуже багато дільників. один, два, три, чотири, п'ять, шість, десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять і шістдесят. Це робить його дуже зручним для обчислень і поділу на частини. Якщо вам потрібно розділити годину на дві, три, чотири, п'ять, шість, десять чи дванадцять рівних частин, то в результаті ви одержите ціле число хвилин.
Спробуйте так само із десятковою, і ви дуже швидко наткнетеся на дробові числа. Крім того, число шістдесят відповідає приблизній кількості днів у двох місячних циклах. А ще це приблизно одна шоста частина днів від всього року. І таким чином давні шумери вважали це число космічним і пов'язаним із рухом небесних тіл. Від шумерів ця система перейшла до вавилонян, які були вправними астрономами. Вони розвинули її далі і застосували для вимірювання часу і кутів. До речі, саме тому коло має триста шістдесят градусів, адже це шість разів по шістдесят. Система, яку ми отримали від давніх цивілізацій, виявилася напрочуд точною для практичного застосування. Стародавні астрономи змогли визначити, що рік триває приблизно триста шістдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих днів. Також вони помітили, що цей період можна розділити на дванадцять рівних частин місяців, які будуть відповідати циклам руху місяця. Цікаво, що в деяких цивілізацій були інші системи вимірювання часу. Наприклад, в стародавньому Китаї доба ділилася на дванадцять подвійних годин. Але шістдесяткова система шумерів та двадцятичотирьохгодинний поділ доби давніми єгиптянами виявилися настільки зручними та практичними, що дожили до наших днів майже без змін. У сучасному світі визначення часу стало ще точнішим. Але, незважаючи на всю цю точність і технології, ми все ще користуємося системою, в якій година має шістдесят хвилин, хвилина шістдесят секунд, а доба двадцять чотири години. Були спроби змінити систему вимірювання часу. Наприклад, під час Французької революції запропонували метричний час, тобто таку систему поділу, в якій у добі буде міститись десять годин. Кожна година – це сто хвилин і кожна хвилина – це сто секунд. Проте ця система не прижилася. Чому? Ну, відповідь проста – традиція та зручність. Люди звикли до шістдесяткової системи, тим паче вона виявилася дуже зручною та практичною для повсякденного застосування, адже там міститься велика кількість дільників. До того ж, уявіть собі масштаб змін, які потрібні для переходу на нову систему. Всі годинники, всі комп'ютерні системи, всі розклади потрібно було б переробити. Отже, наша система вимірювання часу – це дивовижна суміш із природних явищ, давніх традицій та практичних міркувань. І кожного разу, коли ви дивитеся на годинник, ви фактично дивитеся на історію людської цивілізації. Таким чином, годинник – це не просто пристрій для вимірювання часу, це підтвердження давньої мудрості наших предків.
А час нашого відео добіг свого кінця. Якщо вам було цікаво, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та поділитися цим відео із вашими друзями. Дякую за перегляд. На все добре!